Господи, допоможи, Господи, благослови. У печері святій, у таємній церкві Мати Божа три дні молилася, притомилася, очі свої прикрила і задрімала. Небагато спала, багато бачила. Був той сон про Ісуса Христа, Сина милого, Сина єдиного, Сина доброго та любого. Схопили Христа, до хреста цвяхами прибивали, на голову терновий вінець одягали, в ребро спис закладали. Тіло біле на шматки рвали, кров потоком лилася, натовп людей зібрався, п'яний розбійник глумився і співав. Господь на хресті пекельні муки терпів. О, Мати Маріє моя, не сон тобі був, а ява показалася. Заберуть мене наступного тижня, у Великий четвер поведуть на хрест, до хреста цвяхами приб'ють, списом серце поколють, кров на воду проллють. З хреста тіло знімуть, у труну на три дні покладуть, у потрібний час воскресну. Хто твій сон прочитає, той цим життя своє продовжує. Буде врятований сном цим від вогню, від потопу, від звіра та суду, від зброї та злої мови, від наклепу марного, від смерті ранньої і жахливої, від блискавки полі, від змії під горою, від лихої напасті, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.